Всім доброго раночку, вітаю вас у новому відео. Будемо зараз снідати. Я зробила собі чай, чоловіку каву. І на сніданок у нас штрудель з лаваша. Дуже смачний, з яблучками. Чоловік готував. Так що зараз будемо снідати і збиратися. Їдемо сьогодні в Одесу.
Ми вже були на сьомому, заїжджали ще в Епіцентр. І вже по дорозі заїхали в супермаркет, скупилися трохи продуктів ще. Чоловік пішов, тут є поруч зоомагазин, купити Цезарю якихось смаколиків. Та й будемо вже їхати додому. Добре, що хоч сонечко вийшло. Але вітер дуже гуде сьогодні. Вчора був вітер, сьогодні холодно. Бачимо. Ну, головне, що є сонечко, та й так, наче стало тепліше зараз скільки. Майже перша година дня. Ну так, стало тепліше. Зранку було холоднувато, ми ще ходили там на базарі. Я вділась так легенько, бо знаю, що вдень буде тепліше, то трохи було прохолодно. Ну, зараз сонечко вияснилось. Гарна погода, тільки щоб ще вітер цей не дув, було б <laughs> шикарно. Так що вже скупилися та їдемо додому.
Ми вже вдома, повикладала вже продукти з пакетів. На вулиці там ще дещо, те, що купили, таке для двору, хімія різна, ну потім покажу. Так, що купили? Апельсини купили. Кілограм сімдесят вісім гривень. Ось такі яблука червоні купили. Смачні. Кілограм двадцять п'ять п'ятдесят. Купила ось такі голден, ну такі гарні вони. Зараз скажу, кілограм сорок два дев'яносто. Взяла чотири штуки. Дивіться, яка краса. Я люблю дуже ці яблука, дуже смачні. Так, до речі, це ми взяли в Епіцентрі. От. Олівки і маслини, не пам'ятаю це, а от горошок по двадцять дві гривні. Там скидка зараз на ось такий горошок. Кукурудза по двадцять дев'ять дев'яносто. От, взяла дві баночки кукурудзи і горошку. За таку ціну гріх не взяти. І також ще взяла в Епіцентрі ось такий от соус. Дуже смачний, дуже нам сподобався.
Смачний дуже. Фільтри взяли в Епіцентрі. Ось це взяли на сьомому пергамент. Я чомусь думала завжди, що от, ну, це такий просиліконяний якийсь він, що от темний краще, а оказується, білий набагато краще. Нам продавець пояснив, що він краще використовувати білий, не так на ньому все підгорає, хоча я думала, що навпаки. От, сиру купили шматок, ось такий от. Ковбаску горіхову. Взяла декілька пачок собі шоколаду, з такого, я дуже його люблю, але він дорогий, зараза страшне. Давно я його не купувала. Це взяли от декілька пачок різного. Хоча він дуже дорогий, дуже прям, щось, не знаю, біля тридцяти гривень чи що пачка. Це щось чоловік взяв. Мелений перець чорний, паприка і ось таке от какао. Також дуже хороше. Я колись дивилась когось рецепт, і жінка рекомендувала саме таке какао. Я вже от давно, скільки років, завжди купую саме це какао, дуже хороше. Дійсно, дуже гарне, таке якісне. Так, це насіння я взяла в Епіцентрі, петрушка, кріп, диня, ананас, амал, патісони, такі от кабачки, помідорки, от, перчик, волове серце, волове серце рожеве, батяня, будьонівка рожева, мікадо рожева. Оця така цікава помідора довга, кібіць якийсь. Огірки ніжинські і арахіс. Хочу посадити. Цікаво, чи він де в нас тут росте, чи ні. Так, це я на сьомому взяла буряк сто грамів, сто гривень. Так, королева осені, це також на сьомому я взяла ось такі от пачки по тридцять п'ять гривень, великі. Асорті от редиска. Так, помідорки, ануля, санька. Всі дуже добрі помідори, вкусні. Я завжди беру таку розсаду собі. Вирішила в цьому році щось посадю. Цариця перець, кукурудза солодка. Так, сказав дядько, що дуже-дуже гарні огірочки будуть. Назва така сопліця еф один. <laughs> Кумедна. І горох, казав, оцей дуже хорошо беруть завжди, Оскар. Також ось пачки. Петрушка, звичайна.
Кабак і також асорті кабачків. Також побачимо, що воно буде, який врожай. Ну, то таке насіння як насіння, головне, щоб зійшло і щоб вродило щось. Взяли печиво. Цезар нас дуже полюбляє ось таке. Ще взяли собі ще шоколадне. Макаронів купили. От. Не знаю, перший раз взяла ось цієї марки Golden Pasta. Бачу. Ну, італійські е- макарони начебто завжди хороші, смачні. Взяла ось таку ще паутинку для супу. Фасолі взяла два види собі. Я тут взяла, ой, боже, як воно називається? М-м, Господи, мигдаль, о, для якоїсь випічки так прикрасити. Взяла собі антипреспірант, бо в мене вже закінчується. Браслетик на руку. Це ми так уже давно, в мене порвався вже браслет, і вже все разом зібралось. Поїхали, скупилися. Зарядка також уже поламалась моя до телефону. Купили маркер такий, щоб на вулиці можна було щось підписувати, щоб не вигорав швидко. Такі дві масочки для лиця взяла. От. І чоловік мені купив мікрофон. <laughs> Сама головна така покупка. Я навіть не, ну, я чомусь навіть не думала. Так, думала, що треба буде якось купити, ну, не зараз. А це зайшли, купували, ну, все таке для... Він собі поміняв скло на телефоні, мені чехол поміняли також, бо мій вже такий страшненький був. І купили ось такий от мікрофон. Потім уже спробуємо, як він буде працювати. Ну, сказали, що це у них найкращий такий. Так що ось такі от наші покупки. Ще потім піду на вулицю, покажу, яку хімію придбали на рік вперед. <laughs> Купила все для хвойних, ну, для всього, для дерев. Так що, аби все росло. Поки пообідали, холодно так стало, захмарилось. Так, покажу вам самі головні наші такі покупки. Купили оприскувач собі ось такий на акумуляторі. шістнадцять літрів на сьомому кілометрі, тисяча двісті гривень. Ось таку плівку ще купили, два рулона. Дуже хороша річ. Так, саме головне, хазяйка купила собі тепличку ось таку. <laughs> Буду сіяти розсаду, спробую, що воно виросте. Це перчатки чоловік купив для роботи собі. Ось таку сапичку купила за сто гривень, вже наточена. І відеречко відразу взяла таке на двадцять літрів, щоб розводити для, для оприскувача буде оце відро, різні такі для ядів, як я кажу, для добрив.
Ось таке відеречко водомульсіонки купила, потім, щоб було для побілки дерев. От. І ось тут от куча всякої хімії, карбамід, от, сахіль для саду, Максим, це що мідний купорос, Актара. Все набрала аж до літа собі різного <laughs> такого для хвойних. О, треба забрати в ящик, де в мене вся така хімія стоїть, так що ось такі у нас покупки сьогодні. Ж кажу, вже зібрали все до кучі і поїхали все відразу. Купили, щоб не кататися, бо немає часу. Ще хотіла цибульку купити, але там не знайшла ніде. Ну, ще, поки будемо садити цибульку, то десь куплю. Взялися вже обрізати виноград. Таке гарне сонечко було, зараз так затягнуло. Хмариться, наче дощ має піти чи сніг, ще й вітер, так стало холодно-холодно. Ну, хоча би тут зараз обчистити. Оцей також зараз спиляємо. Він ще в минулому році висох, так ми його не трогали. Зараз спиляємо. Зрізали оцей кущ від дороги, он геть. Він ще в минулому році пустив нову лозу. Ось так обрізали, почистили. А це старе все зрізали, що залишився от такий от пеньок. Також треба пообрізати. Щось хмариться, ну, наче не показує на дощ. Помаленьку-помаленьку прибереться, розпиляється, це буде гарні дрова на шашлик. Вітер такий холодний, дуже холодно. А я ось тут за хатою поки все вичищаю. Ось тут все прибрала вже, до черешні все вичистила. Вирізала піони, хризантеми. Ще ось тут треба буде обрізати цей виноград. Ну тут таке небагато лози. Ось тут до черешні вже все вирізала. Ще мені залишилось ось цей от кусочок вирізати хризантеми, там піони ті також порозлягали, все сухе. Холодно, дуже вітер, сонце сховалось і дуже-дуже холодно стало. Так що зараз швиденько ще тут приберу, та й піду потім допомагати Сережі тягати ту лозу, прибирати в дворі.
Все, тут порядок вже, все повигортала, попідрізала ось ці молоденькі сливи. Ще треба буде якось пісок цей підкидати. Чи чоловік підкидає, чи я візьмусь якось помаленьку його попідгортаю. З цієї сторони підгорнули, а там росли квіти, що були зелені, так не трогали. Цезар гасав там від дороги, порозгортав. А також тут більш-менш порядок, пообрізала ось ці от молоденькі сливи. Та й все, тут вже буде чистота. Тут також було листя, небагато, але все одно вітер розганяв його тут по подвір'ї, літало.
Трохи понаводили порядки. Вітер трохи стих, не такий дурний дує, і на вечір якось наче тепліше стало. Сережа пішов вигуляти Цезаря. Та й на сьогодні все. Будемо вже йти до хати, вечеряти та й відпочивати. Побачимо завтра, яка буде погода, бо роботи ще є багато, ще за хатою треба обрізати виноград.
На вечерю у нас картопляна піца по рецепту Самвела. Дуже гарна получилася. Думаю, що буде дуже смачна. Чоловік видивився в тіктоці <laughs> і захотів приготувати. Так що зараз будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного.
Повечеряли вже. Дуже смачна, до речі, піца, це з картоплі. І ситна така. З'їли по два шматочки, та й понаїдалися. Дуже смачна. Так що ось так минув наш день. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.